Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні у нас рубрика «Книголови». Я думала, що в січні придбаних книг буде небагато, тому що ми багато святкували, багато подорожували. Але враховуючи, що в подорожі ми придбали аж тринадцять книг, то, в принципі, їх трішки назбиралося. І я зараз буду вам про них всіх розказувати. І почну я з несподіваного новорічного подарунка від видавця Олександра Савчука. Книга, яка була видана спільно з бібліотекою українського мистецтва Катерини Лебедєвої. Це дитяча книжечка Вільшенко «Чорнокнижник з Чорногори». Тут є ілюстрації Монастирського. І це, як хтось дуже влучно назвав, такий перший український дитячий комікс. Це віршована розповідь про чорнокнижника з Чорногори, ілюстрована дуже красивою графікою. Це репринтне видання дитячого видавництва «Світ дитини», яке було вперше видано в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І ось зараз у мене теж є така просто унікальна книжечка, за що я дуже вдячна і Олександру Савчуку, і Катерині Лебедєвій. І взагалі надіюся, що в скорому часі я це прочитаю. Тут така невелика історія, але її можна довше розглядати, ніж читати. Далі буде дуже великий розділ книг, які були придбані в подорожі, в основному в музеях Коломиї та Криворівні. Почну я з книги Параски Плитки «Горицвіт» «Різдвяна коліда у селі Криворівня». Параска Плитка Горицвіт – це така дуже відома особистість в Криворівні, Верховині та взагалі в Україні. Вона малювала ікони, вона записувала різні фольклорні якісь пісні, писала теж твори, така дуже була оригінальна, була зв'язковою УПА. І все своє життя вона щось створила, щось писала, щось малювала, залишилася дуже велика її спадщина, є музей її в селі Криворівня, в хаті, де вона жила. Ну і досі гуцули дуже багато видають книжок з її спадщиною. Це от нова до нашої колекції. Вона описує, як колядували гуцули в Криворівні в двадцять першому, здається, році. Ну, може, я помиляюся. Книга дуже цікава, дуже цікавою мовою написана, і я не знаю, коли ми прочитаємо цю всю гуцульську бібліотечку, тому що вона у нас вже дуже велика, але ми надіємося, що колись це таки нарешті трапиться. Ще одна книга була придбана в Коломийському музеї, це книга про гуцульську кухню Петра Гавука і Олени Масляник. Книга з гарними ілюстраціями, з цікавими рецептами, дуже простими, які можна приготувати в практично будь-який час. І хоча у мене є ще дві схожі книжечки, ця мені подобається набагато більше. По-перше, вона якось красивіше видана, ну і плюс самі рецепти набагато кращі та цікавіші. Наступні дві маленькі книжечки – це такі наші етнографічні зацікавлення, які є корисними для нашої колекції «Кровець». Перша – це така брошурка Михайла Кочергана та Галини Бодоряк «Чинбарство на Гуцульщині». Чинбарство – це е, вичинення шкіри, те, що робилося зі шкіри, це кожухи, е, сумки, постоли та інші такі от вироби. В колекції нашій теж є багато дуже кожухів, і е, ми його придбали, щоб Почитати, як саме це робилося, як саме ці шкури чистилися і е, як виготовлялися ці цікаві речі. А наступна брошурка – це книга про Ярослава Пстрака. Це коломийський гуцульський художник. В нашій колекції теж, можливо, є одна його картина, вона поки що не, не до кінця ідентифікована, але е, дуже цікавий теж такий е, художник, і тут якраз є розповідь про його творчість та е, ілюстрації його картин. Ще один словник гуцульської говірки – це скарби гуцульського говору Березови Микола Негрич. У нас вже є десь три чи чотири словники такі гуцульського, гуцульської говірки, але ну, вони всі дуже цікаві, там є якісь такі цікаві звороти, цікаві слова, і це завжди весело переглядати, тому ще один не буде лишнім. Ще одна книга, вона про улюблену мою Коломию. Це Іван Монолатій «Коломиєзнавство. Нариси з історії Коломиї». Цих книжок цього автора в книгарні в Коломиї було неймовірно багато. До речі, якщо ви будете в Коломиї, там в центрі, на їхній такій стометрівці, як це назвати, така прохідна така вулиця, там є дуже класний книжковий магазин, називається, здається, «Книжкова хата». У них є інтернет-сайт, я залишу посилання під цим відео. Там є все, насправді, все те, що є в книгарнях Коломиї, також є і там, часто навіть за зниженими цінами, і плюс є дуже цікаві такі от краєзнавчі книжечки, і там ми купили цю, я ж кажу, там було ще дуже багато саме про Коломию і саме цього автора, ну, можливо, придбаємо їх пізніше або через інтернет. Ще одна книга, яка теж була придбана в цій книгарні в Коломиї, уже не в мене, її зараз читає бабуся, тому що саме вона її просила купити, але в Києві її не було, я говорю про Івана Кочергу і його вибрані твори. Там було, здається, п'ять його п'єс. В Києві, скільки я не шукала, їх уже не залишилося, а от в Коломиї була ціла така поличка з українською класикою, і там були якісь такі ще давніші видання, дуже багато авторів, причому за неймовірно смішні гроші, і е, цю книгу ми там теж придбали. Також до колекції нашої про тіні забутих предків, точніше про виставку «Тіні забутих предків», ми купили ще одну брошурку, це «Тіні забутих предків. Графічні історії». Як пам'ятаєте, на виставці була окрема зала, де е, графіки брали якісь е, цікаві е, події, там, чи анекдоти, чи <laughs> міфи про зйомки самого фільму і його е, в графіці висловлювали. І от саме це і є збірка цих от історій та е, малюнків. І також ми придбали головну книгу з цієї виставки, це оцей каталог «Тіні забутих предків» з дуже гарними ілюстраціями. Тут, звісно, інформація така доволі стисла, доволі е, легка, але е, це така як ознайомча книга про цей фільм, про його героїв, про те, як він знімався і про що він був. Тому у нас така вже майже повна колекція всього, що було видано на тему цієї виставки. Дві наступні книги розповідають про майстрів Гуцульщини. Перша з них – це «Вогняне диво» Романа Стринадюка.
Це автор, який працює з металом, робить неймовірної краси речі. І в серії цих книг є розповідь як про самого автора, його біографія, так і фотографії його робіт. А друга книга – це «Образний світ» Валентини Джуранюк. Це керамістка, яка працює з косівською керамікою, з неймовірно красивою косівською керамікою, моєю улюбленою. І тут також є розповідь про неї та її роботи. І дві дитячі книги, які ми теж придбали в Криворівні в музеї. Перша – це Люба Параскевія Стринадюк «Вівчерики», чи якось так. Мені казали правильний наголос, але я його насправді забула. Це полонинська оповідка для дітей та їхніх батьків. Тут такі цікаві ілюстрації, просто ніби як намальовані олівцем. Саму казку ми ще не читали, вона написана в такому гуцульському колориті з їхнім діалектом, тому, думаю, це саме по собі буде вже цікавим. А ще одна книга – це видавництво Старого Лева Іван Франко «Коли ще звірі говорили». Я не знаю чому, але в Києві я цієї книги не бачила, навіть не знала, що минулого року видавалася ця книга. Я взагалі дуже люблю е, казки Франка з дитинства, їх дуже любила. Тут також дуже гарні ілюстрації, тут художник Валерія Соколова, дуже люблю її малюнки. І от е, саме в Криворівні ми побачили цю книгу і там її придбали. З книг нонфікшн у нас цього місяця тільки одне придбання – це Чіп Хіс та Ден Хіс «Приліпи. Ефективність ідей. Чому одні досягають успіху, а інші зазнають невдачі». Ось це чому дуже нас цікавило, тому ми книгу придбали. Вона розповідає про те, як зробити ідеї такими, щоб вони до тебе просто приліпалися, і чому саме одні ідеї е, зазнають успіху, чого про них говорять, а про інші мовчать. І як зробити так, щоб твоя ідея поширилась серед інших людей, і яка ж ця ідея має бути. Думаю, що це така доволі цікава книга і доволі актуальна. Перейду до художніх книг і почну з новинки видавництва Старого Лева. Це така дитячо-підліткова книга італійської письменниці Анджели Нанетті «Чоловік, який вирощував комети». В першу чергу я в захваті від цих ілюстрацій. Коли гортаєш цю книжку, і вона вся в такому от зоряно-глибоко-синьому небі, на яке ти не можеш надивитися, це справді створює зразу такий якийсь настрій. Я чула про неї тільки позитивні відгуки і надіюся, що після книжечки, яку ми зараз дочитуємо, після Кокотюхи, ми візьмемося саме за цю казочку, тому що ну, вона якась магічна і навіть самі ілюстрації вже притягують до себе. Два романи від видавництва «Наш формат». Перший – це новинка Селенте Інк «Несказанне». Книга, про яку я практично нічого не знаю, але її порадили багато людей, яким я довіряю, наприклад, Ксенія Сокульська, теж книжковий блогер. Вона розповідає про родину, яка дуже обожнює свою дочку, знає, як вони влаштують її майбутнє. Тут одного дня ця дочка зникає, і це зникнення виявляє дуже багато таємниць, які панують в цій сім'ї. Думаю, має бути щось цікаве. А ще одна книга також про жінок. До речі, в нашому форматі зараз дуже багато книг от про жінок. Це Джорджіна Говел «Королева пустелі». Це документальний роман про британську мандрівницю Гертруду Белл, яка робила дуже багато якихось таких шалених речей в Східній Азії та не тільки. Я думаю, що це має бути дуже цікаво, тому що тут дуже багато використано її щоденників, якихось записів, спогадів.
І я люблю читати такі твори, коли вони з одного боку і засновані на реальних подіях, а з другого боку і трошки художньо опрацьовані. Цю книгу я придбала завдяки Василю з каналу «Анатомія книги». До речі, у нього просто прекрасний канал, обов'язково на нього підпишіться, я дам посилання під цим відео. Це Салман Рушді і його сатанинські вірші. Роман, який наробив шуму всьому світі, через який на Салмана Рушді оголошене полювання і взагалі на тих, хто читає, перекладає, видає цю книгу, який спричинив просто таку цілу війну у світі. І я думаю, що тут має бути щось таке цікаве про мусульманство, про ісламізм, напевно, що, тому що самого сюжету я не знаю, але хочу з Салманом Рушді познайомитися. І цю книгу я чекала особливо, це Курт Воннеґут, його «Ґалапаґос», книга, яка була видана в видавництві книги двадцять один, проект «Вавилонська бібліотека». Я їм неймовірно вдячна за цю книгу, тому що у мене цей роман є російською мовою, але я хотіла саме українською, тим більше в такому прекрасному оформленні, дуже оригінальному, з таким де-не-де блакитним шрифтом. Дуже мені подобається і надіюся, що роман теж сподобається, тому що після «Колиски для кішки» Курт Воннеґут тепер один з улюблених моїх письменників, і я готова ці його іронічні, саркастичні книги читати і читати. Ось і всі книги, які були придбані у січні. Надіюся, що щось цікавеньке для себе ви там помітили. Я вам бажаю приємних та корисних книжкових покупок. До нових зустрічей! Бувайте!